Всім привіт! Сьогодні хочу просто розказати про ті переживання, які є у людини, у якої є П Т С Р, яка пережила е, досвід, який загрожував її життю, і це стало точкою, яка тепер до якої вона постійно повертається. Це ті питання, які я часто задаю на зустрічі людям, я просто вам прочитаю. Нав'язливі небажані спогади про стресову подію. Друге, повторювані сни, пов'язані зі стресовою подією. Третє, відчуття або дія, ніби стресова подія повторюється, наприклад, флешбеки. Сильна емоційна реакція на нагадування про стресову подію. Сильна фізична реакція на нагадування про стресову подію. Пітливість, серцебиття. Уникання думок, почуттів або спогадів, пов'язаних зі стресовою подією. Уникання зовнішніх факторів, людей, місць, ситуацій, які нагадують про стресову подію. Негативні переконання або очікування про себе або про людей. Наприклад, все буде погано, нас зливають і так далі. Негативні емоції, пов'язані зі стресовою подією, страх, гнів, провина, сором, тобто людина переживає їх постійно. Втрата інтересу до важливих діяльностей. Людина перестає взагалі хотіти щось робити, їй не цікаво це, те, що було цікаво раніше. Відчуття віддаленості від інших людей. Немає більше близькості і зв'язку з людьми. Труднощі з відчуттям позитивних емоцій, радість, щастя, дратівливість або спалахи гніву, ризикована або саморуйнівна поведінка, коли людина ганяє там ночами в пошуках адреналіну на авто. Підвищена пильність, коли людина просто здригається від так називаємо четверохолмний рефлекс, здригає, здригається, під, коли просто гупнули там двері десь далеко. Надмірна збудливість або легке перелякування, проблеми з концентрацією уваги, тобто людина не може читати книги, наприклад, і труднощі зі сном. Це ті речі, які в більшості переживають ті, у кого є П Т С Р. І тому, коли ви спілкуєтесь з людиною, бачите щось із цього, будь ласка, будьте добрими до них, турбуйтесь. І зрозумійте, що це не про вас, а це просто людина пережила настільки важкий досвід, що важливо просто бути добрим до неї і якомога більше підтримувати. Дякую за увагу.